Брили снігу та бурульки на дахах будинків. Такі висотні небезпеки чатують на черкащан по усьому місту. Здоровецькі льодові наросні повиростали ледь не на кожному будинку. Прибрати їх намагаються і комунальники, і приватники. Щоправда, роблять це не завжди на совість. ВІККА-НОВИНИ дізнавалися, де чатує небезпека. Ірина Головка продовжить.
Червона стрічка, саморобна огорожа та величезні бурульки на покрівлі. Черкащанка Любов Устінова обходить цей шлях десятою дорогою. Каже, містянам треба берегти голову, бо робота комунальників поки не надто помітна.
Ми живемо в частному секторі, да, ми всі прибираємо бурульки. Всі прибираємо. Ідемо по Пушкіна, оце я йду, всі люди прибирають бурульки і чистять сніг. А тут, звісно, треба дивитися, ну не кожна людина буде дивитися. Друга йде, спішить, і все, бурулька впала, і все, череп проломлятий. Скільки таких травм.
Збивати найбільші льодові нарості серед місті приїжджають працівники дирекції парків. Мовляв, так реагують на прохання балансоутримувачів.
Ну, їх раніше не було просто. Сосулька появляється коли? Коли погода стає теплішою, розтає, або криша там не утеплена, а тут мороз.
Майже ювелірно очищують комунальники цей старий купецький будинок від бурульок. Та повністю уцілілим зі снігового двобою він може і не вийти. Пригадують, бувало, що навіть газова труба рвалася під натиском льодового полону. Такі льодові бурульки, кажуть, можуть вирости навіть за день. Щоправда, до боротьби з ними у місті готові. У міській раді запевняють, працюють, аби очистити усі покрівлі.
Ну, вони встигають, це зараз які роботи ці зараз виконуються службами утримання будинку. Я думаю, що це не перший рік у нас, ми знаємо, як працювати з цими бурульками. Я думаю, що все буде гаразд.
Про біду від снігових глиб не чуток знає родина Клименків. Їхньому батькові з місяць тому на голову впала така ж. 53-річний чоловік переніс дві операції. Нині Василя Клименка виписали з лікарні, говорить дочка постраждалого. Та черкащанин і досі має провал у пам'яті та низку хвороб. Родина ж і досі не може знайти власника снігової глиби, бо комунальники запевняють, льодова брила впала не з даху багатоповерхівки, а з приватного балкону.
Без родичів, які зверталися навіть там із самих віддалених сіл і міст України, без допомоги моїх особисто друзів, друзів моєї сестри та брата, які також знають нас просто як друзів, але стали небайдужими. От ми змогли батька дійсно полікувати вчасно. Дуже страшно думати про те, що було б, якби ми не мали відповідних коштів і не могли допомогти.
Відповідальність за травматизм від бурульок та снігових брил повністю лежить на власниках приміщення, роз'яснює юрист Олександр Томозов. Така халатність, говорить, може потягти і на кримінальну відповідальність.
Якщо це криша будинку, дах, да, багатоквартирного, то відповідає організація, яка обслуговує дану будівлю. Це буде служба утримання будинків, якщо це багатоквартирний будинок. Якщо це приватний будинок, десь по тротуару йде людина і падає сніг, і сніг їй, не дай Боже, на голову, то відповідає власник приватного будинку.
Та комунальники наполягають, убезпечувати власну безпеку містяни передовсім мають самостійно. Ірина Головка, Сергій Косенко, Ігор Неділько, ВІККА-НОВИНИ.